Підемо на іншу тему, на запашну, я б сказала. Вперше за 11 місяців знову почали пекти хліб на розграбованому окупантами хлібзаводі в Снігурівці на Миколаївщині. Знову кипить робота. Працівникам довелося заново завозити обладнання, техніку, транспорт. У якому режимі працюють зараз, бачила наша кореспондентка Наталія Якобсон. Вона з нами наживо із Снігурівки. Наталію, не просто вітаємо, а й питаємо, чи скуштувала ти вже перший хліб?
Вітаю, колеги. Поки що не вдалося скуштувати перший хліб, але, звісно, на всіх хлібозаводах, на яких ми бували в своєму житті, як кореспонденти, є така традиція, що ніхто ніколи звідти не виходить без запашного буханця. Тому нас також пригостили. Коли скуштуємо, тоді зможу розповісти. Що стосується роботи самого заводу, то вони поступово відновлюють свої потужності, тому що коли перші дні після деокупації керівництво заводу зайшло на свої території, вони побачили жахливу картину, буквально самісінькі розграбовані стіни, з яких познімали навіть батареї опалення. Вивезли все, не говорячи вже навіть про обладнання. До війни у цехах зробили ремонт, також закупили нове устаткування. Зараз, на жаль, від нього простих і слід. Обрахувати всі збитки, які понесло підприємство, зараз доволі важко, але відомо, що йдеться про десятки мільйонів гривень. До війни підприємство виготовляло хлібобулочні вироби, які продавали не лише у самій Снігурівці, Снігурівському районі, а і у сусідніх територіальних громадах. Зараз потужності заводу впали в рази. Давайте з цього приводу послухаємо пряму мову директорки підприємства.
На той час ми виробляли до 5 тонн в ті дні, коли почалася війна. Ну, завдяки такій підтримці Снігурівщини і людям нашим. От. Ну, зараз, <laughs> на жаль, дуже мало. Ми працюємо там 200 кілограмів, 300 кілограмів в день, те, що ми виробляємо.
Місцеві вже давно чекали на відновлення роботи Снігурівського хлібозаводу, тому що в окупації бувало так, що місяцями не бачили гарячого і запашного хлібу. Були люди, які запаслися борошном і дріжджами, вони випікали хліб самотужки, але були ті, хто таких запасів зробити не встигли, тому змушені були купувати хліб в місцевих магазинах втридорога, туди його завозили окупанти. Але більшість снігурівців мали дуже низьку платоспроможність і тому фактично не мали змоги нічого купувати. Як виживали? Давайте послухаємо далі.
Это хорошее дело, что магазины повернулися. Ну, через день, получается, прихожу покупать булочки, хлеб, лимонад.
Печуть, що голодні не остаємося. Таке ж війна на дворі.
Поки що на підприємстві виготовляють 5 видів хлібу і до 15 видів хлібобулочних виробів, але в найближчі 2-3 місяці керівництво заводу планує розширювати лінійку цих виробів і вже замовили відповідне обладнання, зараз на нього чекають. Повернулися до роботи на хлібозаводі Снігурівці, поки що там працює до десятка людей і в одну зміну, але повернулися як ті, хто працювали до війни, так і ті співробітники, які є новими співробітниками. Вони дуже вдячні за роботу, тому що бізнес поки що до Снігурівки повертається досить повільно. На цьому вся інформація. Колеги, слово до студії.
Наталія, дякуємо. Наскільки приємно бачити завдяки тобі. Наталія Якобсон, наша кореспондентка зі Снігурівки на Миколаївщині, показала, як відновлює роботу хлібзавод. І ви побачили ту просту маркером рекламу. У нас є свіжий хліб. Поки що 5 видів, але буде більше.